Сателіт на трактор ЮМЗ є два варіанти. З лівої сторони заводський, це оригінал, з правої сторони аналог, але між ними є один нюанс. Зараз покажу, дивіться, ось палець сателіта, він у нас представлений тільки одним виробником, і в заводський він, бачите, просто заходить ось так, вільно. А в аналог, ну, дуже так щільно, знаєте, що зараз я його засуну туди і просто навіть однією рукою не дістану. Ось, бачите, я його засунув, але він навіть не прокручується від руки. Так що, друзі, є ось такі два варіанти. Звісно, ось цей варіант буде дешевший. Їх багато хто продає, ми також їх продаємо, але щоб ви знали ось такий нюанс по ньому є. Так що, кого зацікавило, будь ласка, звертайтеся, є як аналоги, так і оригінальні запчастини на ваш ЮМЗ. Але, звісно ж, в основному, мабуть, дев'яносто п'ять відсотків продаємо саме по оригіналу. Також ще є окремо ось втулочка в наявності. Ну і, звісно, пальці сателіт також є в наявності. Причому по пальцях хочу вам сказати, що вони дійсно якісні, нормально зроблені і робоча частина не береться напільником. Тобто дуже тверді, класні, не сири, не сирі, не пластилін.